Знову ми його рятуємо, бо я його щось недобре врятував, мені казали того разу. І тому то й воно не зарахувало, знаєте чого? Бо казали, що треба їй якісь капості зробити. О! Опа! Мем красавчик. У-у-у! Що є? Оба! Диви, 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 та тікай, чоловіче. Вона плавати не вміє, скакай у воду. Хе-хе. Yes! Ми таки це зробили, я не знаю як. В басейн давай. Скакай в басейн. Чи ти вже в басейні? О, це другий рівень, тихо, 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 вона до когось дзвонить.
Halloween dress.
Де моє плаття?
Days.
На Хеллоуін.
Now.
Мені зараз потрібно моє плаття. О, привезли плаття. І що зробити? І плаття якісь привезли. Що по шиї може дістати добре від неї. Диви, вона там. Добрий день, добрий день. Добрий день. Чекай, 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 чекай. Як? Як вона мене зловила? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. І знаєте, що це за місія? А ну, вгадайте. Хто бачив три попередні серії, знає. Врятувати мема. Ми знову його рятуємо. Знову ми його рятуємо, бо я його щось недобре врятував, мені казали того разу. І тому то й воно не зарахувало. Знаєте чого? Бо казали, що треба їй якісь капості зробити. Не знаю, які капості. Ну давайте, давайте, я зараз її нароблю. Так, лам ми взяли, там взяли, там взяли. Вона йде вниз. Давайте, ми вже профі тут. Чуєте, четверта серія вроді чи яка. По суті, маємо зробити все. Опс, опс, відкрили. Що тут у нас є? В цій кімнаті нічого, тут нічого. Файно побігаємо, роздивимося все. Клей там, з клеєм щось треба, до речі, зробити. Пазл скласти, то, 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 попробуємо все зробити під чисто, під чисто. Так що вже порядки були. Так, файно все роздивлюся. Тут нічого вроді нема, нічого. Тут є щось, до речі, вона десь йде. А знаєте, де вона йде? Вона може десь тут. Опа, ключик. Червоний ключик. Там закрито. Там закрито. Мем, здоров, чуєш? Я тебе заврятую. Нормально вже врятую. А чуєте, я з цього боку вроді не був. Ну, чекайте, а що тут? Тут може щось з цим робити? Якась фарба? Я з цього боку взагалі не був ні разу. Ладно, йдемо туди. Йдемо туди, ми зараз подивимося, що там всередині. Так, тут двері що? О, відкрий двері. Хо-хо-хо! Я в підвалі, пані.
Так, що у нас тут? Тут закрито, тут закрито. Я би ще пішов на задній двір. Так, молоток. Та ми вже капець купу всього понабирали. Так, тут нічого сі не робить. Може заводиться машина, не заводиться. Там пусто. Тут сі нічого не відкриває. Пусто. Пусто. Порожняк. Всюди порожняк. Йду на задній двір, там вроді. Там щось, мені здається, мало бути, я не пам'ятаю що. Молоток ще один? Я вже капець того понабирав, тут інвентар треба збільшити. До речі, я щось бігати не годен. Так, басейн. А може туди залізти вже? Де вона? Вона десь там зверху ходить. Так, тут на що? А тут у нас нічого нема. Тут у нас один лом і все.
My beautiful hair.
My beautiful head.
Everyone must be so jealous.
Диви. Вона щось там чешеться. Зараз я вчешу. Зараз тебе сі вчешу. Так, тут нічого. Це підвал, а ні, це до гри. Дякую, хто сказав будь здоров, а вона мені не говорить будь здоров, прикинь. Ти видиш, яка вона не вихована? Як не сказати будь здоров? Я граю, а вона будь здоров не говорить. Ні, то ні. Олія там, о, піца. Де вона? Вона десь близько, мені здається. Файно все повідкриваю, і все буде добре. В холодильнику навіть нічого нема. Опа, вона тут. Виділи? Вона там з того боку була. Але мене вона не замітила. Зараз замітила. О, замітила, все, ужас. Не теж замітила, ще й біжить за мною.
Stay out of my house, you little brat!
Здорово, махавсти, махавсти. Так.
I will punish.
Що у нас тут? У нас тут нічого цікавого.
I will make sure you'll never bother me again.
Я не знаю, де червоний замок, як мені цього відкрити. Видиш, воно ніяк сі не відкриває. Може молотком? Ні, молотком сі не вибиває, нічого.
I will make sure you'll never bother me again.
Цікаво, цікаво, цікаво. Тут просто дуже купа всяких таких штук, що не ясно, як то все робити.
Stay out of my house, you little brat!
<coughs> Диви, два рази пчихнув. І ні разу будь здоров. Капець. Дякую вам, дякую, що ви хоч говорите. Ноль. Якесь дзеркало закрите. Тут може щось. Де вона взагалі? Опа. Де вона? То її бачив, а вона знизу ходить. Так, дивіться, є плоскогубці. Тут з клеєм щось зробити треба.
Але що? Щось там зробити треба точно з клеєм. Молоток, якісь стріли. О, синій ключик. Давайте замість лома синій ключик візьмемо. Я не знаю, куди його, але ми його взяли. Так, вона йде сюди. Хоче зараз нам сказати добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, а що тут? Що цікавого? Там той закритий, синій ключик. До речі, я синього замка не бачив. Хто його бачив? Може, скажіть мені, де той синій замок? Так, тут, що, тут все? Все спокійно. А вона де?
I will punish you, you little rascal!
А вона десь близько. <gasps> Тікай, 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 бо догоне. Бляха, муха, вона як мене догоне.
Stay out of my house, you little brat!
Не догнала. Ху. Біжить. Та все, має не бачити вже мене. О, магніт. Давайте магніт замість молотка. Так, чекай, тут щось з плоскогубцями. Добре, добре. І магнітом.
I will make sure you'll never bother me again.
Добре. Це забрали, добре, добре. І молоточок. Так, це ми достати там зможемо, добре. Але нам ще щось зробити треба. То, що достати, це одне діло. Я не розумію, на що тут ці шухляди відкривати, якщо тут ніфіга нема.
I will punish you, you little rascal!
От нащо? Ну нема там. Я скільки повідкривав. О, вона йде до гори.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Вона завжди тут. Що з цим зробити? Вона завжди тут. Ой, біжить сюди. Давай, давай. Давай, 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 давай.
Stay out of my house!
Stay out of my house, ти. Stay out of my house. Треба забрати молоток. Треба. О, пазл. <gasps> Пазл не годен взяти. Ладно, тікаємо геть. Може, їй щось тут намацькати на картині? Там ж її фотка, я думаю, що вона сі взлости. Який та... Диви, біжить? Не спиняйся. Ну почекай, ну та де ж біжиш? Та май стримок. Добре гоне?
I will punish you, you little rascal!
Панишю, ти. Ти, панишю. Каже, панишю.
Stay out of my house, you little brat!
Ну, давай достанемо, давай. Давай, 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 бігом. Ключик достали, зігнутий ключик, добре. Зігнутий ключик ми достали. Так, що тут ще? Щось з цим треба зробити. Може, я можу ключик порівняти, але воно не рівнається. Де вона? Вона десь знизу ходить. Давай щось і пошаримо. До речі, отутка я ще нічого не робив. Клей. Бачите, я взяв клей. Що з клеєм зробити? Десь щось її заклеїти? Але що? Питання, що її заклеїти? Щось можна.
Тут треба все перевіряти. О, я знаю що. А пам'ятаєте, вона була в ванні щось чесала? Давайте ми її там зараз так розчесимо. Що вона більше не буде сі чесати. Давайте. Тож я не пам'ятаю, де її ванна. Де та ванна? Де вона? Вона з того боку. А вот тут є ванна. Тут вона сі чесала? Ні, не тут. То значить десь знизу. Зараз йду вниз, значить. Тут що? О, я тако зійду. Та, то значить знизу. Та чекай ти, my house. Давайте я ключик порівняю. Добре? Є, порівняв. Ідеальний ключик, чуєте? Де? Ванна, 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 ванна. Йой, то що ванну попробуй знайти. Я намагався її знайти швидко, але щось мені не виходить. Так, це вихід до гори. Відкрити двері. <gasps> Вазу розбив. Вона не любить, як я її вазу розбиваю. До речі, можна тут щось намазькати? Так, дивіться. Порожньо. Де вона? Молоток. Молотка мені не треба. Де вона, де вона, де вона? Йде вниз, йде вниз. О, більярд! До речі, я отут нічого не робив. Може щось тут намазькати? Аби їй добре було, а тут? А тут тупік. І вона йде сюди. Біжить. Ну це ужас, повезло мені. Це я ще нормально втік. Да-да-да-да-да. Ху. Так, зайшли сюди. Там газета. Там нічого, там і... Ай, де ванна? Ще одна мала бути. Тут ж дві ванни було колись, я добре пам'ятаю. Одна зверху, одна знизу. Знизу я щось знайти ванну не можу. На, я тобі намазгаю. Де вона взагалі є? Отам йде. Хм. Ладно, йду я до гори. Чекай, не доганяй. Вже біжить, вже сі вганяє. Спокійся. Диви, як біжить. Вона навіть не думає, навіть тобі вазу розіб'ю, йди замітай. Так, нам потрібна ванна кімната. Дві немає, не бачу ванни. Давайте йдемо вниз ще раз. Може... Ой, я знову розбив. Тихо, тихо. Тихо, воно дуже близько. Тікай, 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 тікай. Капець. Я в тупік забіг. Вона мене тут приб'є, якщо сюди зайде. Так. Тихо. Де вона? Вона пішла геть? Ні, вона йде сюди. О, до речі, там може ще з вікна вилізти. Ху. Я думав, все. <laughs> Я думав, квітка. Так, дивіться, ну ключик ми маємо. Його ми звільняємо, але нам ще щось їй приробити треба. Аби вона була злосна. А вона щось і не злосна.
Punish you, you little rascals!
Де вона? Вона знизу, добре. Йдемо ще до гори, туди ванну шукати. Нормально. Бо я такі ванни не знайшов. Там закрито, там закрито. Що я маю з клеєм зробити, га? Тут я нічого не можу притворити, там нічого, там нічого. Може, щось тут? Там все закрито. Оце як я маю відкрити, не відкривається. Не знаю, де ж вона була? Другу ванну знайти. Опа, там щось є? Ні, там нічого немає. Вона знизу, йде до гори. Йде до гори, вона дуже близько біля мене зараз буде. Такой дуже близько буде. Вот дивіться, ще одна ванна. Вот дві ванни, все, більше ваннів нема. Я впевнений. Диви, вона там. Виділа мене? Не виділа. Оце сліпота. Так, тут нічого сі не робить. Знаєте якісь пакості, га? Ой, біжить. У нас є клей. Синій ключик. До чого синій ключик? Куди його? Де його? Що ним відкрити можна? Синим ключиком. Дуже дивно. Я ще такої дивини не бачу. Давай я його звільню бігом. Давай, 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 давай. Опа. Опа. Добре, я його відкрив. Зараз, зараз, почекай, мем. Другий раз. Може, зараз піде, але та не піде, та нам щось притворити треба. Начудити, клей, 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 є клей. Що ви то її приклеїте? Я навіть не знаю. Так, де вона дві доганяє? Вона капець бігунка. Напевно, якийсь крос бігає. Давай, давай, давай. Не догон. Все, а тепер я відогнався. Давай, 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 давай. Та, не догоне. Чуєш? На. Добре. Run before Miss T catches you. Втекти, щоб вона мене не зловила. Ну та я знаю. Ой, чекай. Ну, вот дивись, тікаємо, і воно нічого. А вот дивись, ми то раз таке саме зробили було.
I will punish you, you little Stay out of my house!
I will punish you. Давай, давай, ти punish you. Де геть з моєї хати, каже.
Stay out of my house, you little brat!
Во, я вийшов, дивіться, все закрив, оп. І нічого, видите?
I will punish you, you little rascal!
Я думав, того разу, що гра поломилась, а то мені ще щось начудити треба. Питання тільки що? Може, з вазонками щось зробити? Але що ті вазонки винні? Там нічого нема, там нічого нема. Може, щось тут? Клей, ти щось зробиш?
Stay out of my house, you little brat!
Ключик. Синий ключик. А це що за? Нічого, видите, пише, втекти від неї. А нам начудити треба, начудити.
I will make sure you'll never bother me again.
Видите, там ще якісь чорні замки. Як нам туди в ті замки зайти?
I will punish you, you little rascal!
А якщо я синій ключик нагрію, він чорним не стане? Я думаю, може стане?
Stay out of my house, you little brat!
Чекай, чекай, зараз. Зараз, зараз. Де вона є? Вона зверху. Біжимо.
Я зараз ще щось придумаю. Ану. Воно нічого не робить. Ні, не грійся. Не грійся. Приклеїти нічого не можу. То не береться. Взагалі нічого вже не можу зробити. Може, мені треба до... О! Опа! Мем красавчик. У-у-у! Що є? Оба! Диви, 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 та тікай, чоловіче. Вона плавати не вміє, скакай у воду. Хе-хе. Yes! Ми таки це зробили, я не знаю як. В басейн давай. Скакай в басейн. Чи ти вже в басейні? О! Бульк! Бульк! Булька, булька! Yes, yes! Я вам казав, що ми це зробимо. І ми це зробили. Так, далі що? Це другий рівень, тихо, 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 вона до когось дзвонить.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days?
Де моє плаття?
I need my dress now.
На Хеллоуін. Мені зараз потрібно моє плаття. О, привезли плаття. І що зробити? І плаття якісь привезли. І нам щось треба пошкодити його, чи що? Та сама хата, правильно? Нарешті, які... О, поломила драбину. Аби їй добре було. Драбинка поламана, де вона? Я не бачу. Добрий день. Добрий день. Добрий день. <laughs> Немає дома. Ей, я кажу добрий день. Вона ще злосна на мене після мема. Так що тут легко не буде, молоток. Ну, з молотком будемо ходити, я думаю, вона буде боятися мене. Ще не знаю, що робити треба, ну ми поки що просто побігаємо, подивимося. А може завтра пройдемо, а може і не пройдемо, я не знаю. Головне, що ми мема врятували. Яй-яй-яй, це просто капець. Я думав, що вже нереально. Так, що тут ванна кімната, тут все чисто. Вона десь щось замкнула 100%, я впевнений. Клей не береться. Щось нам знайти треба. Так, в спортзалі все нормально, вона взагалі не займає. Опа. Опа, скотч, скотч. Опа, ножик. І молоточок. Ха, цікаво, що можна зробити скотчем, ножиком і молоточком, як думаєте?
Stay out of my house, you little brat.
Плаття їй треба знайти. Їй треба плаття знайти. І ми з цим платтям зробимо порядок. Так, тут мем. Де вона? Вона з того боку. Зараз, зараз я знайду все. Клей. Давайте замість молотка. Замість молотка клей. Добрий день. Біжить.
Другий поверх майже весь обшарили, ще ту сторону подивитися. Так що вазу розіб'ю. Опа! Давай, давай. Давай, давай, біжи, що ж ти? Не годно бігати чи що? Баба стара? Давай, так, тут. Опа! А, відкрити треба. Зараз я відкрию, не переживай. Все, я вже зрозумів, що робити треба. Ми ж маємо ножик, маємо. Ми за ножиком чик-чирік, і все буде відкрито.
Stay out of my house, you little brat!
Тримайся далеко від моєї хати, ти. Де й далі біжить. Та ходи бігом, бо мені треба коробку відкрити. Давай бігом сюди. Так, я вже беру ножик. Ножик взяв. Давай, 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 давай. Опа, тікаємо. Відкрив? Відкрив. Я вроді відкрив. Треба його пошкодити і назад закрити. Ви знаєте, який то прикол буде? Вона навіть не замітить. Чекайте, бо біжить. Біжить, сі не спиніє. Де вона? Туди десь забігла.
I will punish you, you little rascal!
А, не замітила мене. Ти little. Сама ти little. Так, клей, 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 клей у нас є, добре. Зараз може ще щось знайдемо. А щось я нічого більше знайти не можу. Де вона? Вона з того боку. Ну йдемо вниз, йдемо, подивимось, що можна зробити. Скотчем ми просто потім, як начудимо, заклеїмо. Що тут? Нічого не можу. Поки що нічого не можу зробити. О! А то що таке? Там якийсь механізм, виділи? Там якийсь механізм серйозний.
I will punish you, you little rascals!
Так. Чекай, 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 бо я в тупік зайшов. Біжить, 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 вона десь близько. Давай, давай.
Stay out of my house, you little brat!
Не види мене, дивись. Двері ще й закрила. Оце мені повезло. То би був ужас просто.
I will punish you, you little rascals!
Що би я робив? Клеєм картину не можу пошкодити. Вона там збоку. <gasps> Давай, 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 давай. Так, в кухні нічого нема. Мені щось треба таке, аби замастити. Кетчуп в холодильнику. Думаєте, є в неї кетчуп? Чи вона за здорове харчування?
Stay out of my house, you little brat!
Я думаю, є кетчуп. Вона не може бути за здорове харчування, але хоча бігає файно. Ай! Вазу розбив, вибачай. Я вже тут вазів понарозбивав, що по шиї можу дістати добре від неї. Диви, вона там. Добрий день, добрий день. Добрий день. Чекай, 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 чекай.
What are you doing in my house, you little...
Як? Як вона мене зловила? Ха-ха! Це капець. Ну нічого, обстановочку ми розвідали. Головне завдання ми знаємо – пошкодити її плаття. Навіть знаємо, де воно є. А там же все решта то таке.
Where is my Halloween dress?
Знайдемо просто щось. Ножик знаємо де, скотч знаємо де.
What do you mean it'll take 2 days?
Так що на другий раз ми, думаю, цей режим пройдемо.
I need my dress now!
Головне, що ми сьогодні таки пройшли мемо. Оце саме головне.
Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ну, хата в неї капець велика. Я би сам хотів тут жити. Ті дошки би позабирав з вікон. Там ще третій поверх є. Вообще величезно. Пока. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Scary Teacher? 36. Красавчики. Хто любить склепа, сюди. Сюди, то точно. Склеп то ліпший в світі. Дякую, дякую, дякую. Я теж. Всі ставте лайки всім відео склепа. Ставте, ставте, круто. Дуже круто. Привіт, склепи, я 3 дні назад прийшов Dark Souls 2, і це було шикарно. Грав за піроманта тільки одним заклинанням покрив полум'я, до речі, в свої 12 років ти крутий. Ти красавчик, красавчик. Я теж то прийшов. Тяжка гра, дуже тяжка. Воу, ти старався, молодець, продовжуй грати. Продовжуй, і ми нині мема прийшли. Український сталкер, доброго здоров'я, Еріка, привіт. Слава Україні, героям слава. Не знаю, що написати, просто топ. Дякую, просто, просто дякую. Ти найкращий, ти теж. Крутий, ти теж. Молоток ні, ліпше плоскогубці. Ні, молоток ні, ліпше плоскогубці. <laughs> Нині таке саме було. Ти крутий, ти теж. Треба почекати, доки вона прийде до нього, тоді тобі зарахує, а ти бігав і не давав їй дійти до музикальної. Ага, я зрозумів, типа вона не замітила, що він втік. Це капець. А я просто втік, ти чекав, і вона якраз теж знизу була. Все, це би я швидше прочитав, було би легше. Дякую. Привіт, привіт. Я перший, молодець. Склеп, можеш, будь ласка, робити 2 стріми на тиждень? Ну, колись ми до того йдемо, можливо. В 16:30 вже прийшла зі школи і зразу дивлюсь склепа. Молодець просто. Продовжуй, продовжую. Склеп, ванна на другому поверсі справа. Дякую, я вже її знайшов. Мені он спочатку класні такі на столі стояли. О, ти їх замітив? Молодець, молодець. Щоб пройти рівень, недостатньо випустити мема, що потрібно дочекатися, поки вчителька не зайде в кімнату, в якій ти накапостив. Все, я вже зрозумів, ми вже то зробили. Випусти кліп з музикою в кінці. Може колись, не знаю, хтось мені випустить. Коли буде Hello Neighbor, вже був фінал, а далі не знаю, що буде. Ти не взяв другий лом, тому що ти вже мав. Дякую, я вже знаю, що не можна. Але, в принципі, я два молотка брав. Що, не можна однакові речі брати? Вроді можна. Я цю пісню спеціально для тебе робив? Та, спеціально під мене. Я про свої 12 років. Молодець. Я спідбой, коли вийде Банбан 8. Скоро вийде. Я надіюсь. До літа ще. То не мем, це пантоміма. Пантоміма? Та най буде, мем, не мем. 036, зміни назву «Страшний вчитель» на «Страшна вчителька». Та вчитель і вчителька — це одно й те саме. Все, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.